То мене уповноважили із центра створити тут осередок у місті Хмельницькому. Я є керівником обласної громадської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Ця організація є одна із засновників правого сектору.
Угу. Тобто це безпосередньо йде по лінії Яроша, так?
Так.
Правильно? Ага. А ви були в Києві, так?
Так.
Теж з правим сектором.
Ну, звичайно.
Скажіть, будь ласка, у Хмельницькому будете приймати там інших людей, які будуть критерії бажаючих вступити до правого сектору?
Єдиний основний критерій – це повноліття, ну, все. Звичайно, кожному робота буде по його можливостях і здібностях. Тобто, ну, звичайно, всіх слів не будемо ставити, але, ну, кожен може виконувати те, що він вміє і може робити.
Чи координуєте ви свої дії з кимось ще, крім центрального вашого штабу?
Ні, ні з ким. Ну, тобто співпраця можлива, звичайно, з іншими організаціями, з самообороною, це без питань, звичайно.
У Хмельницькому?
Але координація є тільки з центром, тобто я йому підпорядковуюсь особисто. Ну, дивіться, яка позиція нашої організації, що будь-яка влада, вона хороша тільки тоді, якщо її контролювати.
Першилися в Києві.
То якщо ми все лишимо на самотік, відповідно, всі почнуть вертатися до того, проти чого ми протестували. То ми будемо всіма можливими способами протидіяти цьому.
Дивіться, не буде чи це ще одною, скажімо так, організацією, яка хоче контролювати владу? Тому що зараз багато таких буде.
Ну, дивіться, ну не те, щоб ми контролювали владу, але ми будемо слідкувати за її кроками, щоб вони не порушували закон, відповідно, не крали, не дерибанили і так далі. І так далі.
І як ви це плануєте робити?
Ну, для початку законним способом. Якщо не діє закон, відповідно, будемо діяти методами, які будуть по ситуації.